Як зрозуміти U F C та почати отримувати від нього задоволення. Я знаю, що на моєму каналі багато нової M M A аудиторії, якій цікаво було б долучитись до перегляду U F C з тих чи інших причин. Тому сьогодні я повністю поясню вам всі діючі правила M M A, по яким критеріям судді оцінюють бій та обирають переможця, що є порушенням правил, які в U F C є вагові категорії, чим відрізняється main card від прелімів, які в U F C були ери, хто керує компанією та приймає рішення по організації боїв, підписанню та звільненню бійців, та які ще, окрім U F C, є гідні промоушени, які варто дивитись. Це відео буде енциклопедією для тих, хто тільки починає дивитись U F C та хоче розбиратись у ньому на гідному рівні. На зв'язку RADICAL M M A. Поїхали! Почнемо з компанії U F C в цілому, але пройдемось дуже коротко. Про повну історію ми зробимо окремий великий відос. Перший турнір U F C відбувся дванадцятого листопада дев'яносто третього року. Його організували Хойс Грейсі, його запам'ятовуємо, та бізнесмен Арт Дейві, його можна не запам'ятовувати. Грейсі – це заможна родина спадкових бразильських джитсерів, і основною метою турніру було тоді просування саме їх бойового мистецтва. Це був не турнір по M M A, бо тоді ніяких M M A ще не існувало, а таке собі змагання стилів. Ну, як знаєте, питання, якими ми задавались у шкільних туалетах у сьомому класі. Хто сильніший, каратист чи боксер? На турнірі дійсно були сумоїсти, боксери, каратисти, борці та джитсер Грейсі, який і переміг. Наступні турніри U F C два, три та так далі проводились приблизно раз на півроку та не приносили якихось неймовірних грошей. Збирали по декілька тисяч глядачів та вивозили лише за рахунок платних трансляцій. А після дев'яносто сьомого року справи пішли ще гірше, бо хитрі японці викупили, що бої по змішаним правилам можуть приносити величезні гроші. Та у дев'яносто сьомому звели зірку прореслінгу Нобухіко Такаду з Хіксоном Грейсі, зібрали цілу арену на сорок сім тисяч глядачів та заснували кращий промоушен в історії Pride, який за чутками фінансувала японська якудза, тобто грошей в них було набагато більше, ніж у U F C, шоу вони робили набагато масштабніші, платили бійцям в три-чотири рази більше та в цілому були королями набираючого популярність виду спорту під назвою M M A. У U F C справи пішли дійсно кепсько, тоді компанію виставили на продаж, та у дві тисячі першому році їх купили брати Фертіта, створили компанію Зуфа та призначили ще не полисівшого Дану Вайта президентом. І це якраз можна вважати за другу еру в історії U F C. Якщо що, період до дві тисячі першого року прийнято називати олдскульною ерою, то період з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий я б назвав епохою Ренесансу. Наступною важливою подією став запуск реаліті-шоу The Ultimate Fighter у дві тисячі п'ятому році. Якщо коротко, то це був Дом два з бійцями M M A, де вони ділились на дві команди, жили в маєтку, а потім бились один з одним. Фіналісти отримували контракт з U F C та солідний чек. Завдяки цьому шоу ми знаємо таких бійців, як Нейт Діас, Тоні Фергюсон, Роберт Вітакер та інших. Але це все буде пізніше. Шоу стало дуже вірусним та врятувало компанію U F C від банкрутства, та піднявши його популярність у С Ш А.
У дві тисячі сьомому японський промоушен Pride погряз у скандалах з Якудзою та був викуплений Зуфою, а всі топові бійці перейшли у U F C, які стали найкрупнішим та відомим промоушеном у світі, по суті зайнявши місце Прайду. Паралельно розвалу Прайду з'явились інші солідні промоушени, як Affliction або W E C, але всі вони були поглинуті U F C, а у тринадцятому році почалась справжня золота ера U F C, яку прийнято називати сучасною ерою, і почалась вона з підписання Конора Макгрегора. І ви можете ставитись як завгодно до Конора, але вісімдесят відсотків фанатів U F C саме зараз з'явились якраз з його приходом в цю компанію. Конор зміг завлікти десятки мільйонів казуальної аудиторії, яка до цього ніколи навіть не чула про М М А до перегляду U F C. І якраз в ці роки у світі почався справжній M M A-бум. Майже в кожному місті почали відкриватись зали по М М А, а капіталізація та популярність U F C пробила дах та почала навіть конкурувати з боксом. Золота ера закінчилась сьомого жовтня вісімнадцятого року на бої Хабіба та Конора. Абсолютний хайп протягом всього місяця перед боєм. З кожного утюга доносились думки про цей бій. Навіть люди, далекі від М М А, постійно обговорювали цей бій та його прогнози. Як результат, два і чотири мільйона платних трансляцій. Нагадую, що це стало третім результатом в історії Pay-Per-View разом з боксерськими поєдинками. Після чого ми маємо вже найсучаснішу еру, яка йде по сьогоднішній день. Окрім U F C, ще існують дві великих міжнародних промоушені – це P F L та One F C. Був ще Bellator, але його поглинула P F L. P F L або Professional Fighters League зазвичай підписує звільнених з U F C бійців та молодих проспектів. Рівень конкуренції там в два-три рази нижчий за U F C, але іноді там бувають непогані турніри з тим же Френсісом Нганну або Ромеро. One F C – найбільший азійський промоушен, в якому є дійсно сильні бійці, але там лише невеликі вагові категорії та, окрім М М А, дуже яскраво виражений фокус на муай-тай, але іноді там бувають цікаві турніри. З історією U F C та M M A коротенько розібрались, та хто ж керує U F C зараз? Дана Уайт та Хантер Кемпбелл. Дана Уайт є президентом U F C, та він приймає всі рішення всередині компанії. Хантер Кемпбелл його заступник та відповідає більше за матчмейкінг та організацію боїв. Тепер розберемось з дивізіонами та чемпіонством. На даний момент в U F C вісім чоловічих та три жіночих дивізіони, тобто вагові категорії. Тут U F C дуже добре випереджає бокс, в якому аж сімнадцять вагових категорій тільки серед чоловіків, та ще й чотири промоутерські організації, що в сумі дає нам шістдесят вісім чемпіонів тільки по основним версіям, через що майже ніхто не знає дев'яносто відсотків чемпіонів боксу. Тобто в одній ваговій можуть бути чотири чемпіони у важкій вазі, і вони роками не будуть битись один з одним, бо кожен промоутер хоче більше грошей. В U F C система абсолютно інша, та й вагові категорії в легких розподіляються на кожні десять фунтів, приблизно чотири з половиною кілограми, а в більш важких по п'ятнадцять фунтів шість і вісім кілограмів. Ось всі категорії. Flyweight п'ятдесят шість кілограмів, бантамвейт шістдесят один, напівлегка вага шістдесят шість, легка вага сімдесят, напівсередня сімдесят сім, середня вісімдесят чотири, напівважка дев'яносто три і важка до ста двадцяти кілограмів, що є лімітом важкої ваги.
В кожній з них є свій чемпіон, людина, яка отримує чемпіонський пояс, стає головним у цій вазі. Сам рейтинг U F C складається з п'ятнадцяти строчок плюс чемпіон вагової категорії. Чемпіон вимушений захищати свій титул проти претендента номера один рейтингу, але це не залізне правило. Зазвичай чемпіон проводить захист титулу проти когось з топ п'ять рейтингу, бо буває так, що номера один він вже побив, але той залишився номером один, бо програвав лише чемпіону. Тому, щоб не битись три рази поспіль з одним і тим самим опонентом, чемпіон захищає титул проти номера два, номера три і так далі. У боксі зазвичай чемпіон може роками бігати від претендента номер один та бити якихось мішків за дворок рейтингу, типу номера десять, дванадцять і так далі. В U F C таке неможливо за виключенням форс-мажорів, коли претендент злітає з титульного бою за умовний тиждень до бою та треба терміново шукати бійця, який вийде в короткі строки. Зазвичай для цього U F C використовує або страхуючих бійців, які так само готуються та проходять вагозгонку на випадок, якщо хтось злетить, за що вони, звісно, отримують гроші від U F C, навіть якщо їх послуги не знадобляться, як, наприклад, було з Павловичем, який страхував титульний бій між Джонсом та Ганом. Або U F C спеціально ставлять в той самий карт. Карт – це список боїв, які відбудуться на одному турнірі, рейтингових бійців з тієї самої вагової категорії, як було на останньому номерному U F C, коли Царукян злетів з бою з Махачевим за двадцять чотири години до події, та на заміну вийшов номер десять Ренато Мойкано, який мав битись на цьому турнірі з Даріушем. Більшість чемпіонів в середньому проводить по два захиста титулу на рік, якщо не стається форс-мажорів та іншого. Форс-мажори зазвичай це травми, як було у Тайрона Вудлі, який бився один раз на рік. Якщо чемпіон довго не захищає титул, то вводиться тимчасовий титул, який гарантує бій за справжній. Яскравий приклад – Майкл Біспінг, який був чемпіоном у шістнадцятому та сімнадцятому роках. Але замість захиста титулу проти обов'язкових претендентів в особі Вітекера та Ромеро, йому влаштували гучний бій з Жоржем Сен-П'єром, а Ромера та Вітекера звели у бою за тимчасовий титул. Ж С П переміг Біспінга та завершив кар'єру, а Вітекер, будучи на цей момент тимчасовим чемпіоном, став чемпіоном повноцінним. Така сама ситуація була і у Конора Макгрегора, причому спочатку у напівлегкій вазі, де Альдо переміг Едгара у бою за тимчасовий титул, а потім став повноцінним чемпіоном, тому що Конора позбавили чемпіонського поясу в ста сорока п'яти фунтах через відмову Конора пояс захищати. Так і у легкій вазі у ста п'ятдесяти п'яти фунтах Конор не захищав свій пояс, тому спочатку розіграли тимчасовий між Фергюсоном та Лі, а потім і справжній у бою Хабіба та Яквінти, тому що Тоні злетів за тиждень до бою. Сподіваюсь, з поясами та чемпіонством все стало ясно. Що таке подвійне чемпіонство і чим воно відрізняється від чемпіонства у двох вагових? Пояснюю. Чемпіонство у двох вагових категоріях – це коли умовний Алекс Перейра був чемпіоном у середній вазі, програв пояс, але піднявся у напівважку вагу та там теж взяв пояс. Тобто він почергово був чемпіоном спочатку в одній вазі, а потім став чемпіоном в іншій. Це чемпіонство у двох вагових категоріях. З таких бійців ми знаємо Джона Джонса, Жоржа Сен-П'єра та з олдскульного U F C Ренді Кутюра.
який брав пояси в напівтяжах та тяжах, але робив це не одночасно. Подвійний чемпіон – це коли боєць має статус діючого чемпіона однієї ваги і одночасно з цим б'ється проти чемпіона іншої та стає одночасним, це важливо, чемпіоном в двох вагових категоріях. Першим таким став Конор Макгрегор. Після нього це повторювали Деніель Корм'є, Генрі Сехудо та Аманда Нуніс. З невдалих спроб взяти другий пояс Ісраель Адесанья, Макс Холлоуей, Ті Джей Ділашоу, Олександр Волкановський. Вони всі підіймались або спускались в іншу вагу за другим поясом, але програли. Важливе уточнення: в таких боях обидва пояси не стоять на кону. Умовний Волкановський, піднявшись з напівлегкої ваги у легку та програвши там, не втрачає свій пояс напівлегкої ваги, бо бився в іншій. Тож його власний пояс та статус чемпіона своєї ваги він зберігає навіть при поразці. Так, ну з чемпіонами та титульними боями розібрались, а як відбувається просування в рейтингу інших бійців? Дуже легко. Візьмемо останній U F C. Адесанья, будучи номером два вагової категорії, б'ється з номером п'ять Насурдіном Імавовим та програє. Адесанья опускається на декілька строчок вниз, а Імавов займає місце Адесаньї, але є нюанс. Імавов був п'ятим, тобто логічно, що Адесанья має зайняти його місце, але ні. Імавов піднявся на три позиції, бо побив номера два рейтингу, але Адесанья втратив лише дві, тому що нижче нього знаходиться Роберт Вітакер, якого Саня перемагав два рази, тож нелогічно, що він буде знаходитись нижче Роберта. Тому Адесанья займає четверту строчку, а Вітакер з четвертої зсувається на п'яту. Це так, як має бути, але працює це не завжди. Хоча в дев'яноста відсотках випадків боєць з низів рейтингу, який переміг бійця з топів, займає його місце. У вас, звісно, виникло запитання, а навіщо умовному Адесаньї, якщо він займає друге місце в рейтингу, битись проти номера п'ять, навіщо ризикувати своїм більш високим місцем? Тому що Адесанья знаходиться на серії з двох поразок поспіль, та його акції в очах U F C не такі вже і високі, як у того ж Імавова, який йшов на серії з чотири перемог поспіль. Тож бійців на серії поразок зазвичай змушують битись з тими, хто йде на серії перемог. Впевнений, у вас є ще одне запитання. У U F C зараз більше семисот бійців, але рейтинг йде лише до топ п'ятнадцять, навіть враховуючи жіночі дивізіони, це лише сто сімдесят п'ять рейтингових бійців. А як же тоді потрапити в рейтинг топ п'ятнадцять? Відповідь доволі проста – перемогти рейтингового бійця. Але звісно, що в дебюті ви навряд чи отримаєте когось топ п'ятнадцять, за дуже рідкими винятками, коли підписують чемпіона або зірку іншого промоушена. Зазвичай вам дадуть такого ж ноунейма, як і ви, і тоді вам доведеться вийти на серію перемог, після чого вас або включать в рейтинг після декількох перемог поспіль на останню строчку рейтингу, або все-таки дадуть рейтингового бійця, який здає позиції. Також є варіанти бути готовим вписатись на бій на короткому повідомленні. U F C дуже цінує тих, хто рятує їх турніри, тож це одразу бонус в карму та можливість заспідранити своє просування в рейтингах U F C.
Тепер трохи про зважування та вагу. Про вагові категорії я вам розповів, але чи означає це, що бійці на момент бою в умовній середній категорії важать по вісімдесят чотири кілограми? Звісно, ні. Зважування відбувається приблизно за двадцять чотири години до бою, і вісімдесят чотири кілограми ти маєш важити саме у цей день зважування, після чого у тебе є ціла доба для відновлення. В середньому у бою бійці важать на десять-п'ятнадцять відсотків більше від ваги, яку вони показують у момент зважування. Сама вагозгонка робиться шляхом виведення зайвої води з організму та сушки, урізання калоражу, кардіо та саунами. Потім ця вода з рідиною та з їжею відновлюється, і в бою вже боєць почуває себе набагато краще та більше за вагою. Що буде, якщо не зробити вагу до бою? Ну, якщо це не титульний бій, то мінус двадцять відсотків від гонорару йде супернику, та боєць не зможе отримати бонус за нокаут або бій вечора, навіть якщо він його зробить. Якщо бій титульний, то це набагато складніше. Якщо це зробить претендент, то бій втрачає статус титульного. Як було, наприклад, Вітакер Ромеро два. Тобто навіть якби Вітакер програв, пояс залишився б у нього. Якщо вагу не зробить чемпіон, то він втрачає пояс, і якщо претендент виграє, то він стане новим чемпіоном. Якщо чемпіон не зробить вагу і все одно виграє, то пояс все одно стане вакантним. Яскравий приклад Олівейра Гейджі. Олівейра не зробив вагу, тому втратив пояс. І бій був титульним лише для Гейджі, який у разі перемоги став би новим чемпіоном, але Олівейра переміг і в наступному бою бився за вакантний пояс з Махачевим, а не захищав свій статус чемпіона. Що буде, якщо у бою за вакантний пояс хтось не зробить вагу? Бій буде титульним лише для того, хто її зробив. Наприклад, Ромеро Рокхольд. Це був бій за тимчасовий титул, але Ромеро не зробив вагу. Тож у разі перемоги Рокхолда він би отримав пояс. Рокхолд програв, але Ромеро пояс не отримав, бо не зробив вагу. Також, якщо боєць не зробив вагу, то його опонент має право відмовитись, бо у суперника є перевага, наприклад, Томпсон Перейра. Бразилець спеціально не дозганяв півтора кілограми, та Томпсон просто відмовився з ним битись. Начебто за ієрархією U F C повністю розібрались, тож перейдемо до правил, за якими взагалі відбуваються бої всередині октагону. Кожен бій проходить за стандартними професійними правилами M M A. Бій триває або три раунди, або п'ять, якщо це main event, co-main або титульний бій. Раунди йдуть по п'ять хвилин. Бій судить рефері всередині октагону, який слідкує за дотриманням правил під час бою та зупиняє бій, якщо здоров'я одного з бійців в небезпеці. Також є троє суддів, які оцінюють активні дії кожного бійця та віддають комусь з них раунд в залежності від його дій. Про це ми зараз поговоримо більш детально. Раунди оцінюються таким чином. Кожен раунд оцінюється за схемою десять дев'ять. Тому, хто виграв раунд, присуджують десять очок, тому, хто програв, дев'ять. Також можливі такі рахунки: десять вісім, якщо домінація одного з бійців в цьому раунді була абсолютна або він був дуже близький до фінішу, відправив у нокдаун, боєць був у стані гроги та майже нокаутований, або попався на сабмішн, який майже завершив бій достроково. Також десять вісім можуть віддати за абсолютну домінацію, коли один боєць наніс сорок акцентованих ударів, а інший умовно чотири.
Також в теорії рахунок може бути десять десять, коли бійці показують настільки рівний раунд, що неможливо обрати переможця. Але також у рефері всередині октагону є право зняти із бійця один бал за порушення правил, що може призвести до таких оцінок, як дев'ять дев'ять, коли боєць виграв раунд, але порушував правила, за що отримав зняття балу. десять вісім, коли боєць не продемонстрував домінацію, але виграв раунд, та з його опонента зняли бал. Та в теорії навіть десять сім, коли домінація була абсолютно, а з його опонента ще й зняли бал за порушення правил. Але я особисто такого не пам'ятаю, тож це виключно теоретично. Суддів троє в різних кінцях октагону, і кожний з них виносить свій вердикт. Вердикти бувають такі: єдиногласне рішення суддів Unanimous Decision,
Unanimous decision and new!
коли всі троє суддів віддали перемогу одному бійцю, неважливо, з однаковими оцінками чи ні. Бо навіть якщо один оцінив тридцять двадцять сім, а обидва інші двадцять дев'ять двадцять вісім, це все ще єдиногласне рішення суддів. Роздільне рішення суддів – Split Decision, коли двоє суддів віддали перемогу бійцю А, а один суддя віддав перемогу бійцю Б.
The winner by split decision,
Та рішення більшості суддів – Majority Decision. Наприклад, як в бою Макгрегор Діас два.
For the winner by majority decision, the Notorious.
Коли один суддя віддав нічию, а два інших перемогу Конору. Або останній бій Нурмагомедов Х'юз, в якому один суддя віддав нічию,
Ali scores forty-seven forty-seven.
а два інших перемогу Нурмагомедову.
The winner by majority decision, still undefeated.
Також буває majority draw, тобто нічия рішенням більшості, коли двоє суддів віддають нічию, а один перемогу комусь з бійців. І у вас, очевидно, є питання, як взагалі може бути нічия, якщо раундів три або п'ять, тобто нечотна кількість. Ну, наприклад, зазвичай це порушення правила, які знімають бал. По-друге, наприклад, візьмемо трьохраундовий бій. Боєць А газанув в першому раунді та майже нокаутував опонента, єдиногласно забравши перший раунд на картках всіх трьох суддів десять вісім. Витратив всі сили, втомився та програв другий та третій раунди з рахунком десять дев'ять. Тоді рахунок буде двадцять вісім двадцять вісім і буде нічия. Сподіваюсь, тим, як оцінюють судді, зрозуміло. Але перед тим, як ми визначимо критерії, за якими судді оцінюють бій, спочатку пройдемось по базовим правилам ем ем а, що можна та не можна робити в октагоні. Не будемо розбирати зараз всю історію змін, бо на це піде окремий відос. Розберемо конкретно за двадцять п'ятий рік та ю еф сі. Обидва бійця з екіпіровки мають лише рукавиці, шорти та ракушки для запобігання урону від ударів в пах. У стійці можна бити руками, ногами, ліктями та колінами по всім частинам тіла, окрім навмисних ударів в пах, потилицю та хребет.
В партері можна бити по корпусу та ногами, руками, ліктями та колінами, але в голову можна бити лише руками та ліктями, якщо боєць заземлений. Що таке заземлення? Раніше діяло правило про три точки опори. Наприклад, якщо ти ставив руку на настил октагону, то ти вже був заземлений. Зараз це відмінили, і заземлення рахується, якщо на землі коліно або обидві руки. Тобто зараз рахується анатомічна позиція, і заземлення не рахується, якщо вона дозволяє витримувати рівновагу без торкання рукою або руками настилу октагону. Раніше лікті дванадцять на шість по направленню за годинниковою стрілкою, тобто зверху вниз, бити було не можна. Джонс отримав за це дисквал, що досі є його єдиною поразкою. Тепер їх бити можна. Які дії в октагоні категорично заборонені? Тички в очі, встромляння пальців в ніс, вуха та рот. Хапати опонента за волосся, кусати, викручувати малі суглоби, тобто пальці, хапати за горло та душити таким чином, бити в пах, бити в потилицю, та не можна хапати опонента за шорти, не можна хапати опонента за рукавиці, викидати суперника за межі рингу, бити суперника після гудку про кінець раунду або після команди судді. Також ти маєш виконувати абсолютно всі команди судді та захищати себе весь час. Наприклад, якщо опонент на початку раунду протягує тобі долонь або кулак для привітання, а в цей момент нанесе тобі удар, це буде щурячий вчинок, але не порушення правил. Бо по правилам ти вже у бою та маєш захищати себе протягом всього часу. Також між раундами на відпочинок дається рівно одна хвилина, і коли суддя каже готуватись до бою, ти маєш піднятися, всі члени твоєї команди покинути октагон. Наприклад, візьмемо резонансний випадок з бою Ромеро Кеннеді. Канадець потряс Ромеро в кінці другого раунду, але не встиг добити, та коли час перерви дійшов до кінця, Ромеро відмовився підіймати зі стула, за що по-правильному мав бути одразу дискваліфікований, бо спеціально тягнув час для відновлення, але рефері дозволив йому це робити, тож тут провина лежить виключно на рефері. З правилами ми розібрались, то за якими критеріями судді оцінюють бій. Правила змінювались протягом десятиріч, і в один час більше цінувалась боротьба та знаходження ближче до центру октагону, але зараз ми маємо наступне. В першу чергу оцінюється агресія та бажання закінчити бій достроково, урон від ударів, влучність та пресинг. В боротьбі оцінюються тейкдауни з утриманням, тобто переведення суперника зі стійки у партер з послідовним утримуванням, слеми або суплекси, амплітудні переводи в партер з нанесенням урону та контроль безпосередньо у партері, але раніше цей елемент оцінювався набагато вище. Зараз недостатньо просто сидіти у супротивника в гарді та лежати без дій. Потрібна зміна позицій, удари в партері та спроба сабмішенів, больових або удушаючих прийомів. По ударам, очевидно, більше за все ціняться удари в голову, трохи менше в корпус та ноги, бо влучні удари в голову ближче за все підходять під спробу закінчити бій достроково. Також і урон від цих ударів у вигляді розсічень, гематом та умовно зламаного носу також рахується. А що там по партеру?
Сьогодні пройдемось дуже коротко, про боротьбу та партер я зроблю окремий відос, як і про ударку, та розберемо різні стилі. Сьогодні розберемо основні позиції у партері, так як хоча б трошки розуміти боротьбу. Найперше — це full guard, коли обидві ноги суперника обхватують корпус та контролюють. Гардів є багато. Z-guard, Spider guard, але це все джиу-джитсу тема. В U F C її використовують менше відсотка. Full guard – зручна позиція для спортсмена знизу, бо дозволяє контролювати та в'язати опонента. Далі йде half guard, коли спортсмен знизу контролює лише одну ногу того, хто знаходиться зверху. Вже не така зручна позиція, бо контролю в половину менше, та звідси вже зручно наносити ground and pound. Це назва ударів в партері, що переводиться приблизно як контролюй та бий. Далі в нас йде side control, коли спортсмен знизу ніяк не контролює свого опонента ногами, а той знаходиться збоку від нього, що дозволяє йому наносити удари ліктями та вже виходити на сабмішени. Дуже вигідна позиція для спортсменів зверху, яка дозволяє без проблем зайняти одну з найкращих позицій. Full mount – це коли суперник зверху займає топ-позицію вище ніг опонента, по суті повністю сидячи на ньому зверху. Найкраща позиція для ground and pound, з якої зручно як наносити удари, так і виходити на сабмішени. Та є ще одна не менш вигідна позиція – це back control, тобто контроль спини. Як маунт, тільки опонент перевернутий спиною. Найзручніша позиція для удушок та нанесення Г Н П. Зміна позицій та утримування опонента в топ-позиціях оцінюються суддями та впливають на їх рішення, кому віддати раунд. Але для цього треба займати топ-позиції та бути в них активним. Розглянемо таку ситуацію. Один боєць значно кращий у стійці та веде по ударам умовно тридцять на сім протягом трьох хвилин раунду. Другий же програє у стійці та йде у боротьбу та навіть переводить, але не може пройти гард та просто протискає опонента зверху, не наносячи ударів та не намагаючись змінити позицію. Очевидно, що при нормальних суддях цей раунд відійде першому. Розглянемо другу ситуацію. Бійці мають приблизно паритет в ударах, але боєць А йде попереду по кількості ударів, наприклад, двадцять два проти шістнадцяти. Але другий боєць так само переводить, не наносить удари, а тільки утримує, але робить це ті самі дві хвилини. Тоді раунд можуть вже віддати бійцю Б, бо при тому, що він трошки програє по кількості ударів, у нього є дві хвилини контролю в партері, що, як я і казав, впливає на рішення суддів. Але якщо окрім голого контролю ударів не було, то раунд може відійти в принципі в будь-яку сторону. Розглянемо третій варіант. Обидва бійці пасивні та йдуть в паритеті по ударам умовно тринадцять на дванадцять, але один так само перевів та утримував дві хвилини. Тут очевидно, що раунд віддадуть другому, бо коли немає що оцінювати, або бійці йдуть дуже рівно, то такі дії, як контроль в партері, стають вирішальними, а не другорядними. Тобто у нас в першу чергу все ще оцінюється агресія, нанесений урон та бажання закінчити бій достроково, а контроль є другорядним. Але є випадки, коли саме контроль у партері вирішує вирок бою.
Що таке bullshit? Це коли судді оцінюють бій, м'яко кажучи, не зовсім об'єктивно, та коли думка суддів не збігається з думкою більшості фанатів. З яскравого Джон Джонс, Домінік Рейс. Рейс чітко забрав перший, другий та третій раунди за рахунок агресії та більшої кількості значущих ударів. Джонс натяжкою забрав четвертий та п'ятий, але судді віддали перемогу Джонсу, хоча по справедливості цей бій мали віддати Рейесу. Рішення суддів не можна відмінити та змінити, це може зробити лише атлетична комісія, якщо переможця спіймають на стероїдах. Тоді бій визначать як no contest, що означає, що його результати не враховуються. Суддів призначає атлетична комісія штату, а не Дана Вайт, що запобігає корупції та скигленню всяких ідіотів про постановочність боїв U F C. Але є місця, в яких судді підсуджують бійцям своєї нації або етносу. Найяскравіші приклади О А Е, там виграти бійця мусульманіна рішенням складніше, ніж потрапити у U F C. Англія, там дуже сильно люблять підсуджувати своїм бійцям, та, наприклад, Франція, де все так само. На жаль, Дана Вайт з цим зробити нічого не може, тому що суддів призначає не U F C. Ну, начебто трохи розібрались. Тепер трохи по сайтам, які допоможуть вам трохи орієнтуватись у U F C. Перше — це Radical M M A. Добре, жартую. Перше — це офіційний сайт U F C. На ньому є розклад турнірів, актуальні карди та новини U F C Rankings. Тут у нас всі чемпіони та всі топ п'ятнадцять кожної вагової категорії. U F C Stats. Тут можна подивитись статистику по кожному бою. Зі сторонніх це Sherdog, сайт, який збирає рекорди та всі бої бійців не тільки у U F C, а й за його межами. Тож тут дуже зручно ресерчити інфу про бійців, які вам цікаві. Та M M A Decisions, на якому профільні спортивні медіа та користувачі оцінюють бої. Тут ви можете перевірити, чи не вважається те чи інше рішення суддів булшітом. Ну і, звісно, телеграм-канал Radical M M A, в якому є всі свіжі новини, анонси, та саме там я розповідаю, де дивитись U F C з коментарями українською. І ось, до речі, головне питання: а де ж дивитись U F C? Перший варіант — це купити Fight Pass. триста гривень на місяць та перегляд всіх турнірів U F C, але є проблема, там немає українських коментаторів. Ще один варіант — це Setanta Sport. Раніше там українські коментатори були, але зараз я не впевнений. Та третій варіант — це знову ж таки підписатись на наш Radical M M A, там я розповідаю, де дивитись саме з українськими коментаторами. Ну і останнім пунктом у цьому відео я б хотів порекомендувати найкращі українські YouTube канали на тему M M A. В першу чергу це, звісно, наш канал, бо я вважаю, що ми робимо найкращі розбори кар'єр бійців на професійному рівні. Також канал мого друга Fight Zona, як чел робить класні інтерв'ю з українськими бійцями та розповідає про всіх українських проспектів. Мені ще дуже подобається M M A в деталях. Чел оперативно українською робить класний інформаційний контент по свіжим турнірам та новинам. Ну і буде справжнім гріхом не згадати Old School Combat, справжній першопроходець не тільки в українському, а й в С Н Г M M A сегменті, який робив огляди про олдскульні заруби в U F C та Pride ще коли більшість руснявих M M A блогерів навчались у школі. Посилання на наш Т Г канал та всі інші канали я залишу в описі для вашої зручності.
Фух, ну це було дійсно дуже велике та складне відео, але я щиро вважаю, що багато кому воно допоможе нарешті краще розбиратись у тому, як працює M M A та U F C, та когось змотивує приєднатись до наших улюблених смішних єдиноборств. Дякую вам всім за перегляд, та якщо хочете допомогти у розвитку нашого каналу, посилання на банку я залишу в описі та на ваших екранах. Щиро дякую вам за увагу та сподіваюсь, що вам сподобалось. Слава Україні! Шановне панство, особисто від себе прошу вас допомогти моїм друзям з двадцять третього окремого стрілецького батальйону зібрати на ремонт двох автівок, які виконують бойові завдання на запорізькому напрямку та потрапили під мінометний обстріл. Сума збору вісімдесят тисяч, вже зібрано більше дванадцяти. Дуже прошу кожного з вас, кому подобається наш контент, задонатити хоча б сто гривень на збір. Посилання на банку в описі та за ку ар-кодом. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!